Слава Україні!
Героям слава! Давайте почнемо з яскравого відео, подивимося коротко, що нам сьогодні принесла бавовна, ну і обговоримо, що це могло бути взагалі і як.
Кто?
Отже, бачимо, що росіяни шоковані і вже не вперше, знову ж таки, яскрава бавовна на Росії. Вночі було атаковано два об'єкти, де зберігали, зокрема, боєкомплекти. Це, знову ж таки, Тверська область, і ще один було в Краснодарському краї атаковано. Поки що навіть ще від Торопця не відійшли росіяни, і ми, власне, зараз також збираємо, що там могло бути і скільки Росія втратила, а тут вже нова бавовна. Пане Петре, а можна казати після ось таких вже чергових яскравих кадрів, що це якась нова війна нового рівня почалася, тому що, ну, вочевидь, такого ще на Росії не було. Ці гриби неймовірні, ось ці кадри зі спутників, що це все означає?
Звичайно, війна перейшла на їхню територію, але я би не казав, що це війна якогось дуже нового рівня. Уже давно ми завдаємо системних ударів нашими безпілотними ударними комплексами на глибину навіть до півтори тисячі кілометрів. Це вже доведений факт. Маю нагадати, що уперше ми таку тактику застосували, що тепер уже із погляду коротенької історії у грудні дві тисячі двадцять другого року, коли перші безпілотні системи досягнули на аеродромі в Енгельсі їхніх стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С і Ту двадцять два М три. Чи потрібно винищувати саме артилерійські склади в обов'язковому порядку? Попри те, що вогневі вали із боку росіян суттєво зменшилися, маю нагадати, що у літі того самого дві тисячі двадцять другого року вони виставляли вогневі вали від сорока п'яти тисяч до вісімдесяти тисяч на добу. Це фантастично багато. Це історичний прецедент із часів Другої світової війни. Скажімо, американці єдине, що осягнули у двадцятому столітті, це битва під час В'єтнамської війни у долині Ятранг, де за, за, за п'ятдесят три години було застосовано у межах до шістнадцяти тисяч боєприпасів калібру сто п'ятого міліметру. А війна і на цю хвилину залишається війною артилерії, і понижувати їхній боєпотенціал – це, це наше принципове завдання. І направду останніми днями ми демонструємо щось неймовірне. Торопець – це до тридцяти тисяч тонн боєприпасів. Це дуже багато, якщо привести умовний приклад сто двадцять другий міліметр, тільки він один, умовно, що там є тридцять тисяч тонн, то це чотириста вісімдесят тисяч штук одиниць снарядів, а це на десять місяців бою. Звичайно, там були і інші боєприпаси, і ракети у тому числі, а те, що це бавовнування продовжилося, то це означає, що ми вже маємо стратегічну перевагу в частині, що означає проривання їхньої системи протиповітряної оборони. Правда, маю сказати, що таких Великих складів щонайменше в європейській частині є ще до шести, є ще величезна кількість малих, але процес почався. Це точно впливатиме на забезпечення боєприпасами, у першу чергу угруповання Сєвєр. А отже, є надія, що до заходження опадів ми Курський плацдарм таки утримаємо.
Так, і що цікаво, поки з вами ми розмовляємо, телеграм-канали знову ж таки пишуть, що продовжуються якісь нальоти безпілотників. Це не вся атака, яка була за ніч, вже є навіть кадри дні, ну, будемо, звісно, більше інформації. Цікаво, надзвичайно. Ну, тим часом Сполучені Штати успішно здійснюють електронний тестовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети. Повідомили на авіабазі військово-повітряних сил США. Тести, кажуть, які були провели, є таким сигналом для союзників і противників, зазначили. Як думаєте, це вже якийсь черговий сигнал Російській Федерації, що хай там приберуть свою ядерну зброю? Чи це, власне, ті планові навчання, ми бачимо, вони час від часу відбуваються, але, можливо, в сьогоднішньому контексті це дійсно такий сигнал більш політичний?
І так, і так, одночасно. Те, що є плановість, плановість перевірки готовності стратегічних систем завдання удару у ядерній компоненті, то є в усіх ядерних країн, без винятку. Правда, маю нагадати, що тільки дві країни мають ядерну зброю у повній бойовій готовності. Що це таке? Це коли ядерна боєголовка безпосередньо перебуває на носії, і цей носій може бути застосований будь-якої хвилини. Це тільки Росія і е, американці. Всі решта мають зброю ядерну у роз'єднаному положенні. Скажімо, ті самі французи мають підводні човни типу Тріумфан, і там у них ця ядерна зброя. Британці мають підводні човни типу Венгард, і там у них ядерна зброя. Але вони починають під'єднувати і боєголовку, і носій тільки тоді, коли їхня доктрина вже апробовано дозволяє, навіть не дозволяє, а наглядно демонструє, що її треба застосувати. Якщо американці вдаються до такого кроку, то це означає, що вони мають якусь серйозну розвідувальну інформацію в частині того, що росіяни найімовірніше привели всі свої ядерні сили у повну бойову готовність. Підкреслюють, знову ж таки, тільки дві країни мають повну тріаду. Що таке повна тріада? Це те, що може полетіти із пускових установок. В американців це Мінітмен два, у е, росіян це Р тридцять шість М Воєвода, у Р сто Н, і найновіший їхній Сармат – це те, що може полетіти з-під води. В американців це підводні човни типу Огайо, в росіян трошки довша ця лінійка, бо в них дещо інший підхід до застосування тих ракет, і те, що може повітря із, полетіти із повітря. Є брат Х сто два, брат ракети Х сто один, який може мати бойову частину до однієї мегатони ядерної, а в американців відповідно ракетоносці Б п'ятдесят два Б один Б Лансер і Б два Спіріт озброєння ракетою ей джі ем вісімдесят шість, які також можуть мати ядерну компоненту. От я так коротенько це все розклав і пояснив, чому. Тому що отаке сигналізування показує нам усім, що ядерний блеф наростає. Чи буде він перейдений, я не знаю. Ніхто не знає. Нагадаю концепцію судного дня. Ми зараз за півтори хвилини до ядерного апокаліпсису. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, коли кипіла ядерна криза на, на острові Кубі, і дійсно ракети Р дванадцять е, е, радянські вже були приведені до бою. Підкреслю, до бою приведені. Там йшло на кілька годин, е, допоки не, допоки не зняли градус напруги у першу чергу Кеннеді, котрий подзвонив Хрущову, то тоді годинник був за дві хвилини. Ми ж розуміємо, що там вісімнадцять, вісімнадцять нобелівських лауреатів саме із математики. Це все алгоритми, це не такий соціально-політичний аналіз, яким ми зараз з вами займаємося. Це прорахунки до, ну, ну, до мікрона, якщо можна так виказатися. Є, є такий момент, ми дійсно живемо зараз у цій червоній ядерній з, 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 зоні. Ну, а чим це все закінчиться, знає тільки Господь Бог.
Ну а тим часом розвідка Естонії назвала навчання військово-морського флоту Росії «Океан двадцять двадцять чотири» фейком і, власне, такими скромними навчаннями за масштабами, аніж декларувалося. Про що це свідчить? Те, що Росія вже не здатна показувати те, що раніше, чи, можливо, там щось приховує? І що означає взагалі ось ці навчання Росії? Це декларування чого?
Декларування сили, ну вони мусять це показувати, але знову ж таки флот. Що таке російський флот? Дійсно, є оцих двадцять вісім ракетоносців різних класів, починаючи на від найбільш потужного «Дельфін», «Антей», «Борей», «Кондор» і тому подібне. Але з надводним флотом у них все дуже-дуже поганенько. Дуже поганенько. Є ще, звичайно, дуже добре розрекламовані і непогано себе показали ціле сімейство малих ракетних кораблів типу «Буян-М», «Каракурт», Василій Биков, важкі фрегати типу «Адмірал Горшков», які мають по вісім пускових установок три ем чотирнадцять «Калібр», і цими ракетами вони нескінченно задають ударів по нашій території, але нічого подібного, як американські крейсери ракетні типу «Тикондерога», який має на борту сто двадцять дві ракети «Томагавк», чи типу ескадреного міноносця «Арлі Бьорк», який має до дев'яноста пускових установок для ракет «Томагавк» і загальне сімейство по сімдесят, поза сімдесят машин, у росіян немає і бути не може. От не може бути. Вони не спроможні вже будувати повноцінний якісний флот. Та вони зараз з Радянського Союзу у морській компоненті програвали американцям практично в усьому. Авіаносця повноцінного так і не, і не творило цей важкий авіаносучий крейсер типу Кузнєцов, до речі, побудований в нас в Україні на, на, на Миколаївських суднобудівних заводах, то це все ж таки ракетний крейсер, який може мати там до, до десятка одиниць спеціальних модифікацій лінійки Су, а у Середземному морі, от буквально кілька років тому, там утопилося більше, більше цих літаків під час, під час зльоту і е, посадки, аніж у прямих бойових діях. То це лише рефлексія видати те, що вони щось можуть, а насправді вони нічого не можуть. У цій компоненті, правда, не скасовуємо ядерний підводний флот. От він, направду, ще доволі потужний на цю хвилину.
Не може також і Путін, на щастя, виконати свою політичну стратегію і щодо нашої території української. Захоплення Донецької області, звісно, у Путіна є в голові, ну, як пише видання The Guardian, що Путін продовжує це робити, ну і, власне, битва за місто Покровськ може стати такою центральною подією його військової кампанії цього року. Пане Петре, з того, що ми бачимо, і з тим, що ми бачимо, що росіяни, на жаль, повільно просуваються, це дійсно може бути правдою, що ось така подія, битва за Покровськ цього року може бути?
Все може бути? Та чому ж ні? У їхній стратегічній філософії нічого не змінилося і не зміниться. В них є наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. От вже експертуємо цю тему більше двох років. Мені видається, що вони дійшли до тої фундаментальної точки, що таки треба ці області взяти. Чому це питання їхнього престижу, особливо престижу Путіна. Тому що казус беллі, тобто привід до війни, якраз був через ці дві області, що, мовляв, ми їх кінцево візьмемо, а тоді поставимо наступну крапку. Ми спеціальну воєнну операцію закінчили, ми і не збиралися штурмувати Київ, ми не, не, не збиралися е, брати всю південно-східну Україну. Все те, що було, все те, що було, це були відволікаючі маневри, щоб понизити воєнний потенціал укронацистського війська. І їхня пропаганда переверне все з ніг на голову. От класично за, за книжкою Джорджа Орвелла, пригадуємо, там був сюжет, коли на, на, на сцені пере, перебуває чоловік і говорить про війну Океанії і, і Остазія, тут раптом йому шепчуть на вушку, що все помінялося, ми вже воюємо з іншою, з іншим великим блоком, і він тут же ж починає розповідати, що все отак воно і має бути. Вони там ковтнуть що завгодно. І це небезпечний сценарій для нас, тому що країни глобального півдня можуть почати тиск, що, мовляв, треба якось зупинятися. Ну, правда, тут є одна деталь. Зупинятися, на мій погляд, таки доведеться. Тобто пошук формули виходу з цієї фази бойових дій почався. Але питання, коли дійде до цієї переговорної точки, а тут мушу зробити дуже принципову ремарку, не ми з ними, не ми. Прямих переговорів не буде, бо, як казав Отто фон Бісмарк, документ, підписаний з росіянами, не коштує паперу, на якому він підписаний. А, а от уже у, у системі коаліції, отут можуть бути якісь документи, що маю на увазі, за класичною зерновою угодою. От вона направду працює, турки ООН підписали з нами, і росіяни з турками і ООН підписали з ними. От там їм доведеться точно дотримуватися правил. Я трошки відволікся, чому? Тому що все буде вирішуватися з позиції сили. Виключно, без варіантів. Не буде інакше переговорних позицій. Взагалі сила – це головний аргумент геополітики як такий. Як казав великий Уінстон Черчилль, наша мета – мир, однак шлях до неї лежить виключно через силу. І по-іншому не буде. От мати тверді, потужні переговорні позиції, на мій погляд, включають два моменти. Максимально утримати лінію Донеччини, щоб противник не опанував цієї стратегічної мети виходу на кордони області. На цю хвилину вони окупували до п'ятдесяти відсотків, ну, може ще плюс один відсоток, не більше. І максимально утримати е, Курщину. Ми ж розуміємо, що ми не збираємося її анексовувати, ми ж розуміємо, що ми не збираємося там створювати якусь квазі державу за класичним е, римським прикладом quid pro quo. Що це таке? Щось на щось. Отака є правова норма. І напевно, що так все буде і виглядати, якщо умовно Курський плацдарм нам вдасться. Ну, я не хочу це слово е, е, застосовувати і дуже не хочу, щоб виривали мої слова із контексту, і даю сигнал всім тим, хто це любить, е, робити не обмін, а десь, е, можливо, розуміння відступу, у першу чергу, скажімо, з атомної електростанції у Запоріжжі. До речі, цікава заява сьогодні чи, чи вчора відбулася від МАГАТЕ, вперше, до речі, вперше. Що, мовляв, це українська станція, і тільки українці мають її контролювати. Це ще одна чергова, чергова ознака, ота намистинка на ту ниточку оцінювання, що відбувається, що процес стартанув. Знову ж таки, я твердий прихильник, ми, ми обов'язково відіб'ємо свої території зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, але я разом з тим є ще і твердим реалістом. Якщо зберігається потужність хоч якась російської армії, то як проходити Донбас, тисячу разів пояснював. Півмільйона війська покласти трупом ми не маємо, і це божевілля. А засипати десятками тисяч тонн, підкреслю, десятками тисяч тонн бомбардування Ханоя тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. сімсот сорок, навіть трошки більше, літаковилітів Б п'ятдесят два до тридцяти тонн міг брати на, на борт бомб. Висипано сорок тисяч бомб, підкреслюю, сорок тисяч бомб, тонн, тонн, навіть не бомб, а тонн за, за десять днів. Якщо в середньому взяти одну бомбу, скажімо, там Джі бі ю дванадцять двісті тридцять кілограмів і помножити на одну тонну чотири бомби, плюс-мінус це вісімдесят тисяч бомб. Ну, немає у нас таких спроможностей, щоб по-справжньому це все руйнувати. А тому треба бути реалістами і е, розуміти, що і Крим, і Донеччина на якийсь час можуть бути поставлені за дужки. Ще раз наголошую, не йдеться ні про які здачі наших територій, вони точно будуть повернуті. А коли Москва почне сипатися по-справжньому, а це неминучий історичний процес, наголошую, неминучий, це обов'язково станеться. Отоді Наші, наші, напевно, діти, а може ще й ми самі зіскочимо із димної броні М два Бредлі у самому Севастополі.
Так, вже трішки сипеться Росія і на своїй території. Курська область ніяк не вдається відвоювати росіянам, хоча там вже якісь були, якщо вірити ЗМІ, нібито терміни до першого жовтня, потім до п'ятнадцятого. Але відомо, що Сили оборони України, вже є інформація, що все одно досягли оперативної раптовості під час прориву кордону Курської області, попри те, що російська влада, як повідомляється, знала про ймовірний наступ України. Про це, зокрема, кажуть у звіті Інституту вивчення війни. Пане Петре, які сьогодні можна робити висновки, якщо це є частиною нашого плану перемоги, сказав Зеленський, що далі можна робити з цієї території, як утримувати? Це ж також шалені ресурси, і треба якось нам це все правильно зробити.
Та ми вже практично це питання розібрали у, у, у попередньому нашому діалозі. Мін, мінувати, обладнувати ін, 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 інженерними пунктами все, що тільки можна. Тут географія на, на нашому боці. Чому? Це величезна мережа річок. В росіян все і важче і важче стає із понтонними переправами. Ми вже більше ста одиниць їх знищили, їх всього було на озброєнні п'ятсот. Виробляти масово вони їх також вже не можуть, і, на мій погляд, не зможуть. Десь можливі навіть поступи уперед, але треба дуже акуратно, щоб не розтягнути сили по оперативній лінії більше, ніж їх можна розтягнути. Все ж таки наші ресурси суттєво обмеженіші, ніж їхні. Чи буде противник думати про те, щоб розгорнути окреме угруповання Курськ, скажімо, вивести його із угруповання Сєвєр? Думаю, що так, цей процес почався, будуть нарощувати його чисельно, вже є інформація, що сорокатисячний корпус є, але є тут ще один нюанс. Цей корпус потребує вісімсот двадцять п'ять танків, дві з половиною тисячі броньованих машин і до тисячі стволів артилерії і реактивних систем залпового вогню. Чи це буде скоріше ні? Якщо вийде на шістдесят відсотків забезпечення, то це добре. Тепер найголовніше – погода. Треба втриматися до дощів. Бо як дощі зайдуть, танки на ґрунт не вийдуть. Ну просто не вийдуть і все. Тому що танк важкий, важить від тридцяти шести до сорока трьох тонн, і він обов'язково буде грузнути. Зараз рухається техніка активно, дуже активно рухається ґрунтом, бо ґрунт твердий. Плюс таке літо дуже сильно посушливе, все повисихало. Але е, осінь прийде і зима прийде. І тоді все перейде в контрбатарейні дуелі. А в контрбатарейних дуелях ми їх випереджаємо на порядок. Так, це в десять разів. Де є в нас там машина Зоопарк один, вони декларують, що нібито до сімдесяти стволів на відстані до, до двадцяти чотирьох кілометрів вони можуть обчисляти в реалії живого часу, але вона не витримує конкуренції ні з американською, перепрошую, німецькою системою «Кобра», котра на, на сорок кілометрів гарантовано обчисляє сорок артилерійських залпів, не кажучи про прекрасну американську систему ей ен ті пі к'ю тридцять шість.
Дуже-дуже доб-, добротний комплекс у живому вираженні обчислення їхніх залпів. Не кажучи, що ми підняли рівень винищення їхньої артилерії на занебесні показники за літо чотири з половиною тисячі стволів, трошки більше. Ділимо на, на сімдесят чотири, якщо мені пам'ять не зраджує, це класична артилерійська бригада, то це більше ніж шістдесят бригад. І отак це буде продовжуватися у циклі е, осінь-зима. Відносна вогнева рівновага. Нічого нового, ми це вже все проходили. Треба утримати плацдарм. І знову ж таки, моя особиста позиція, я можу помилятися, тому що в такій війні давати точні прогнози – це дуже невдячна справа, але стратегічний напрямок треба окреслювати і вимальовувати. Мій погляд, наступний цикл сухої погоди буде якась фіналізація. Питання, на яких позиціях. Ще раз наголошу, не виривайте, мої шановні друзі, слова із контексту. Ще раз підкреслю, проходити стару лінію розмежування – це неймовірно складне завдання. Поки що потужностей воєнних для цього у нас немає.